И особое внимание приковано сейчас к дамбе Белгородского водохранилища. Она частично разрушена после обстрела из американских систем «Хаймарс». Они считают, что они таким образом осложнят продвижение российских войск.
Все, саду пизда.
Дрони успішно подамбілі греблю під Білгородом, і вона, як кажуть росіяни, почала пропускати воду. І ні, це не історія про помсту за Каховську ГЕС, тому що масштаби не ті. Рівень води у Білгородському водосховищі впав на метр, а це підтопило позиції росіян. Таким чином, можна сказати, що наступ росіян на Харків дещо ускладнився.
Вход в наш блиндаж. Взорвали дамбу, затопило все. Вытянули, что успели. Вещи все мокрые. Как сушить, знает. Такие дела.
Росіяни одразу почали стверджувати, що дамбу дамбілі хаймарсами, але, судячи з відео, які виклали потім, у мене закрались певні сумніви.
Попали. Прям в плотину прилетело. Еще один летит. В машину попали. Ловил? Вот он второй. Еба, сколько их там?
Мелочь, а приятно, як кажуть самі росіяни, але давайте далі будемо говорити не про це, а про щось дійсно важливе, про стратегічне. У ефірі ваша улюблена і давно забута рубрика «Аналогов нет».
Анал говно нет. Блін, я ж обіцяв не каламбурити.
Якщо ви досі не поставили лайк цьому відео, я нагадую, що це треба зробити просто зараз, якщо ви, як і я, тішитесь поверненню в ефір цієї рубрики. Росіяни кажуть, що провели успішні випробування ракети «Буревестник». Аналоговнєтна крилатна ракета працює на ядерному двигуні, такому міні-реакторі, і має, як заявляють росіяни, необмежений радіус дії і дальність польоту. І про це вони триндять уже безперервно протягом двох днів, тому ми також приділимо цьому увагу.
Сегодня уникальная крылатая ракета неограниченной дальности «Буревестник» с ядерной энергетической установкой уже есть. Прошли успешные испытания, готовится инфраструктура для размещения этого оружия в наших вооруженных силах.
Світові ЗМІ уже охрестили цю ракету літаючим Чорнобилем, і ця аналогія насправді не випадкова, адже ракета і справді небезпечна, причому в тому числі для самих росіян. Шість років тому випробування двигуна для оцього безкінечного буревєсника закінчилося його вибухом. До речі, тоді мінуснулися ще й військові, і працівники Росатома. І цей проєкт тоді засмітив реально сотні квадратних кілометрів території, і в тому числі базу флоту, і утонув.
Росгидромет признал превышение радиационного фона в Северодвинске после взрыва в Неноксе, в результате которого погибли пять человек. Скачок был зафиксирован восьмого августа. Доза гамма-излучения превышена в четыре шестнадцать раз, заявляют в ведомстве.
Після цього поруч із місцем випробувань загадково почали помирати люди. Стало зрозуміло, що Росією рухається радіоактивна хмара, і вгадайте, що їм довелося по всій території ер еф, що правильно відключати систему датчиків повітря.
Напомню, что восьмого августа Министерство обороны России сообщило, что на полигоне в Архангельской области произошел взрыв при испытании жидкостной реактивной двигательной установки. Эксперты предположили, что испытывать могли ракету девять эм семьсот тридцать «Буревестник».
Найприкольніше, що тоді влада відреагувала на ситуацію, і Путін сказав, що усі показники в нормі, і, в принципі, перейматися нема про що, тому що усе, усе ліквідоване, навіть якщо було щось радіоактивне, його вже звідти вивезли. Але між тим, давайте не заглиблюватися у історію, а поговоримо про те, що ж такого особливого у цій аналоговнєтній ракеті, якою так лякають увесь світ, без перебільшення, росіяни.
Самое главное — это А, это э, компактная энерги- э, ядерная энергетическая установка. Таких установок, ну, насколько известно, и мне, и вообще э, в мире, кроме нас, не делает никто. Американцы э, говорят, что у них якобы есть, но пока что это только э, как обычные слова Трампа, супер-пупер, у меня есть оружие, которого ни у кого нет.
Суть у тому, що оця компактна ядерна енергетична установка в ракеті дає за задумом їй змогу літати скільки завгодно до того, як вона уразить потрібну ціль. А траєкторію руху неможливо визначити, тому що вона начебто постійно змінюється, що робить цю ракету унікальною, такою, яку неможливо перехопити.
У нее своя задача. Да, она летит там четырнадцать часов, и там пятнадцать часов, двадцать часов. Вообще она месяцы может летать. И все равно долетит до своей цели. То есть возмездие будет неотвратимо. Какие бы там они ухищрения не, не принимали, все равно ракета прилетит. Она прилетит и во время действующей системы ПВО, и когда ее не будет. Кстати, она может эту систему противовоздушной обороны уничтожить, используя, например, воздушный ядерный взрыв. Тогда все эти эр эл эсы, которые куда-то там смотрят, они просто перестанут работать. То есть это такое известное воздействие электромагнитного излучения.
На всіх федеральних каналах експерти в один голос кричать про те, що ця ракета може літати дуже довго, майже місяцями до того, як вона влучить у потрібну ціль. Окей, але поясніть мені, будь ласка, для чого це взагалі потрібно? Для чого стільки часу вичікувати нанесення безпосереднього удару? Хіба суть не в тому, щоб швидко і ефективно уразити ціль? Але взагалі це якась е, фішка Росії створювати щось подібне, тому що, пам'ятаєте, ми з вами неодноразово згадували Російську аналоговнєтну торпеду «Посейдон», яка днями буде йти по дну океанічному до точки призначення і нічого не зможе її зупинити, навіть самі росіяни, якщо вони вирішать повернуть все вспять.
То есть это непредсказуемость траектории э, и в связи с этим э, невозможность, э, так сказать, определения э, местоположения э, эр эл эс противника, потому что засечь его можно только в момент старта и в момент, так сказать, на разгонном участке, который очень короткий. А дальше уже ракета блуждает, так сказать, в воздушном пространстве на низкой высоте, поэтому и может преодолевать любую противоракетную оборону.
Засечь ракету только в момент старта звучить як брехня, тому що якщо ця ракета має міні-ядерний реактор всередині, то вона точно виділяє тепло, тобто нагрівається у польоті. Відтак вона буде залишати за собою інверсійний слід, який буде світитися як новорічна йолка у небі, і тоді ніщо не заважатиме, як на мене, так якомусь надзвуковому винищувачу ліквідувати оцю от ціль. Хто з вас розуміється у темі, поясніть мені, будь ласка, для чого взагалі пхати в ракету, значить, такий двигун, щоб вона літала дуже довго, тому що я не дуже, не дуже розумію, наскільки виправданий такий двигун. Тим часом давайте послухаємо, що про це написав військовослужбовець Антон Швець. Це справді цікаво.
За декілька десятків годин польоту ракета гарантовано нагріється і почне виходити з ладу електроніка. Тому у ракети теоретично необмежена дальність польоту, бо у двигуна фактично необмежена з цієї точки зору кількість палива, але на практиці проблема не у кількості пального, а у охолодженні. Ракета нагрівається, тепло неможливо все відвести, і фактичний час польоту, скоріш за все, обмежений годинами або десятками годин. При цьому ракета вийшла повільно, бо рухатись у щільних шарах атмосфери на гіперзвукових швидкостях неможливо, бо від цього нагрівається корпус ракети. І, судячи з усього, швидкість ракети менша за томагавк, десь в районі семисот-дев'ятисот кілометрів на годину.
Так от, через те, що розробка оцієї ядерної силової установки у самій ракеті технічно надзвичайно складна, як і все, за що беруться росіяни, ракета, ймовірно, може вибухнути непередбачувано, поки буде літати зазначений росіянами час. Саме тому іноземні ЗМІ охрестили її е, міні-Чорнобилем чи літаючим Чорнобилем, але в студіях пропагандистів, звісно ж, цим пишаються, тому що, ну, Ми, ми вам устроїмо.
Дело в том, что там не герметичный ядерный реактор, поэтому, когда она летает, выбросы ради- радиоактивные, откуда они знают, да никто не может сказать.
Конечно.
Ну вот надо же как-то попугать. Причем надо, в общем, подтвердить им.
Leaked radiation, утечка радиации.
Да.
Прям в заголовке.
Так я чего? Нет, так, понимаете, э, надо им подтвердить, что в ядерном исполнении там действительно будет, если дойдет до дела, до применения, да, то будет серьезная радиоактивная, в общем-то, утечка, в кавычках, да, э, ну, я имею в виду, если действительно дойдет до этого. Э, и там не Чернобыль будет, там гораздо мощнее и серьезнее, как все Чернобыли, Хиросимы и Нагасаки вместе взятые, поэтому лучше не доводить до войны между НАТО и Россией.
Що ми знаємо точно, що запуск цієї ракети дійсно відбувся, це підтвердили у Норвегії, але все одно, попри це, виглядає вся ця історія з буревєсником, як із торпедою, як чергова кузькіна мать, якою Росія махає під економічним тиском Сполучених Штатів. І не тільки.
Поэтому, знаете, вот это обиженное заявление Трампа, которое здесь тоже цитировалось, насчет того, что вот пусть лучше они там займутся урегулированием конфликта на Украине, они испытывают новые ракеты, я не могу понять, а почему одно мешает другому, да? В конце концов, концепция э, мир через силу, это же их концепция, да, Запада, э, Украины, ну вот мы, да, проявляем силу, демонстрируем, какая у нас сила есть, и для этого мы, в общем-то, и демонстрируем, призывая их к миру.
Можна дуже довго сперечатися про те, яку силу продемонструвала Росія, коли напала на непідготовлену країну, влаштувала С В О, не взяла Київ за три дня, як планували, і продовжують воювати вже четвертий рік, але ми не будемо на цьому зациклюватися, тому що, як ви бачите, вони вчергове пробивають вно і... Вно, вно, блядь, дно. Вони вчергове пробивають дно, і в той момент, коли вони торкаються дна, звідти завжди стукають. І вгадайте, хто? Звісно ж, Білорусь. Можливо, ви чули, там були, обмежили і скасували доступ до російської соцмережі ВКонтакті. Ну, здавалось би, що може піти не так? Це тоді, я пам'ятаю, в соцмережах викликало такий подив, типу, мовляв, ну як так, Білорусь, Росія, що ж таке? А, ну, багато мемів про Лукашенка. Батька обиделся.
ВК, это все знают, это буржуйская, ну, частная как бы организация. Да, она аффилирована там и с государством, и э, с разными органами, структурами и так далее. Но это э, частная структурка. В Беларуси белорусские, белорусские законы, белорусская власть. И вы все, буржуи, будете выполнять ее указания. Если требует что-то белорусский ка гэ бэ, на задних лапках побежали исполнять. А если нет, вопрос быстро решается. Вспомнить комсомолочку и Можеечку?
Вспомнить? Там тоже, знаете ли, понты, финты крутили. А ну-ка немедля отпустить. И чё?
Білоруські закони настільки сурові, що сміяться з Лукашенка заборонено. Ну, ми пам'ятаємо, так? Він навіть стендаперів переслідує за те, що з нього жартують. Ну що ж, друзі, якщо ви додивились це відео до кінця, я прошу вас поставити лайк цьому відео, підтримати нас, ну і, звісно, підписатися на канал, якщо ви досі цього не зробили, і приходьте, будь ласка, завтра. І взагалі цього тижня ми розберемо ситуацію із Золкіним і Апостолом, які сходили на інтерв'ю до Ірини Шихман. Матеріал уже готується, тож дуже скоро поговоримо, що не так із українським е, ІПСО. Чому, чому це не спрацювало належним чином? Між тим, тема Буревєсника до кінця ще не закрита, тож будемо говорити про нього, звісно, і завтра. Обов'язково побачимось. Всім па-па.